Кажуть, найсильніші з молитов саме дитячі. Зрівнятися з ними можуть хіба що молитви святих подвижників. Коли у нашій країні були лихоліття, засухи та хвороби, була така традиція, що малих дітей підводили до вівтаря, до іконостасу, і діти щиро молилися Богу, щоб Господь послав милість на нашу землю. Тому у ці дні, коли у нашій країні іде війна, ми хочемо, щоб дитяча молитва прихилила Боже милосердя на нашу країну, послала мир на наші землі, зберегла життя кожному нашому захиснику і захисниці.
Пресвятий Отче, Боже миру і добра, своєю незбагненною силою стань сьогодні на захист своїх вірних синів і доньок, що, ризикуючи власним життям, стали на захист свого народу.
Будь для кожного з них силою і міццю, вірною опорою у миті випробувань і світлим обрієм у сутінках загроз. Увінчай їхні зусилля перемогою добра над злом, правди над брехнею, справедливості над кривдою.
Боже, підніми кожного, хто спіткнеться, поверни кожного, хто загубиться, звесели кожного раненого серця. Воскресіння даруй усім полеглим за братів і сестер.
Зроби їх надійною опорою для українського народу, його щитом і його надією, а в грізному клекоті бою дай кожному з них сили і відваги не зійти з дороги, що веде до остаточної перемоги.
Боже, нехай буде завтра, нехай буде мирний світанок, а на його сторожі нехай вірно стоїть захисник України, український воїн.